В першому блоці, що триватиме до тринадцятої нуль нуль, ми будемо говорити про європейські та міжнародні програми грантової підтримки у сфері культури. У другому блоці, що триватиме з другої до шістнадцятої тридцяти, ми поговоримо про можливості для сфери культури та креативних індустрій від українських інституцій. І, власне, завершальною подією головної сцени стане панельна дискусія «Роль і місце грантового фінансування культурного та креативного сектору у контексті глобальних та європейських трансформацій структури зайнятості населення, ринку праці та зміни парадигми та механізмів монетизації сектору». Вона розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль тут, в цій залі. Водночас варто пам'ятати і про другу, нашу меншу конференц-залу, де впродовж дня відбуватимуться воркшопи з проєктного менеджменту та написання грантових заявок. Власне, докладно з програмою нашого ярмарку ви можете ознайомитись в роздаткових матеріалах, які ви отримали під час реєстрації. Ну а ми будемо розпочинати перший блок. Можливості для українських митців та діячів сфери культури від міжнародних партнерів та друзів України. Для першої презентації я хочу запросити проєктного менеджера Бюро програми ЄС «Креативна Європа в Україні» Миколу Ульянова.
Всіх вітаю. За дивним збігом обставин сьогодні презентація від Бюро програми «Креативна Європа» буде першою. Це жодним чином не може пов'язано бути з тим, що ми складали програму всього заходу, звісно. Отже, я вам розповім про ті проєктні можливості грантової підтримки, які надає програма Європейського Союзу «Креативна Європа» взагалі та, зокрема, в Україні. Отже, програма Європейського Союзу «Креативна Європа в Україні» серед інших програм, які фінансують культуру та креативну індустрію, в Європейському Союзі є найбільшою. Вона працює в сорока країнах, це всі країни Європейського Союзу, країни Європейської економічної зони, а також асоційовані країни, зокрема Україна належить ось до цього, до цієї останньої категорії. Бюджет на е, семирічку двадцять один, двадцять, двадцять двадцять один двадцять двадцять сім складає дві цілих чотири десятих мільярда євро, і це є суттєво більше, ніж попередня семирічка, яка була з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Там бюджет складав одну цілу сорок шість сотих мільярда євро, що говорить про те, що Європейська комісія, яка провадить цю програму фінансування культурно-креативних індустрій, оцінює успішно попередній період і можемо сподіватися, що і надалі фінансування програми збільшуватиметься. Програма фінансує культурні та креативні сектори, і культурні та креативні сектори – це всі види людської діяльності, які ґрунтуються на культурних цінностях або художньому та іншому індивідуальному чи колективному творчому самовираженні.
Ці види діяльності можуть включати розробку, створення, продукцію, поширення та збереження товарів та послуг, які втілюють культурне, художнє чи інше творче самовираження, а також пов'язані з цими видами діяльності освітні заходи та розробку та імплементацію управлінських рішень або ж менеджмент. Чому це є можливим? Тому що Креативна Європа загалом представляє велику кількість різноманітних конкурсів. І можна представити, в принципі, як сукупність конкурсів, і різні конкурси спрямовані на підтримку різних видів культурної діяльності, деякі з них на кооперацію та створення, а деякі на поширення або ж розробки нових моделей і найкращих практик менеджменту та управління креативними індустріями. Загалом тут є перелік всіх, тут це не вичерпний перелік, проте загалом варто розуміти, що програма «Креативна Європа» підтримує всі сфери культури та всі креативні індустрії, власне, без винятків. Зараз. Головними цілями програми є захист, розвиток та промоція європейського культурного та мовного різноманіття та культурної спадщини, а також посилення конкурентоспроможності та економічного потенціалу культурного та креативного секторів, зокрема аудіовізуального сектору. Наскрізними пріоритетами, це українською ми називаємо наскрізними пріоритетами програми, це прописано абсолютно у всіх документах та у всіх колдоках програми, є інклюзія та різноманітність, гендерний баланс та екологічність. Вони всі зазначені в колдоках, особливо виписані, проте це теж невичерпний перелік. Є ще два дуже важливих наскрізних пріоритетів, які, власне, визначають природу і характер цієї програми. Це транскордон, це виняткова спрямованість на транскордонне співробітництво. І абсолютно всі заходи, які здійснюються в межах програми, вони спрямовані на те, аби посилювати саме транскордонне співробітництво в контексті європейської екумени. І також це панєвропеїзм, панєвропеїзм, тобто це поширення європейської культури в Європі та за її межами, а також це поширення та промоція європейських культурних цінностей та цінностей взагалі. Яким чином взагалі впроваджується програма, тому що часто для наших заявників, ми знаємо, це є неочевидністю. Отже, є три головних актори, які впроваджують програму Європейського Союзу «Креативна Європа». Передусім, це Європейська комісія, яка визначає стратегію та пріоритети, вона готує та затверджує щорічну програму та оцінює успішність імплементації програми. Також це другий великий актор, який впроваджує та імплементує програму, це е, Європейська виконавча агенція з питань освіти та культури. Вона займається, власне, імплементацією програми. Вона оцінює та обирає, читає заявки, оцінює та обирає е, проєкти, які будуть підтримати разом з директоратом Дженералі з питань освіти та культури, здійснює моніторинг підтриманих проєктів та є завжди стороною процедурних, процедур та укладання, переговорних процедур та укладання грантових умов з переможцями конкурсів. І на національному рівні діють е, бюро програми «Креативна Європа», які здійснюють промоцію програми, допомагають заявникам у підготовці до подання заявки, поширюють інформацію про результати та вплив програми та допомагають знаходити міжнародних партнерів, що є також винятково важливою функцією бюро. В Україні є бюро Європейського Союзу, власне, я є його представником, і всі ці функції ми обов'язково виконуємо. Програма поділяється на три, три підпрограми для зручності адміністрування. Це підпрограма «Культура», обсяг фінансування від загального обсягу фінансування тридцять три відсотки. Це підпрограма «Медіа», вона є найбільшою за кількістю конкурсів та за обсягами, обсягами фінансування п'ятдесят вісім відсотків. Та міжсекторальна співпраця. Це співпраця різних секторів культури та інновації, а також це конкурси для засобів масової, масової інформації. Тут ви бачите приклади конкурсів підпрограми «Культура». З них особливо ми виокремили європейські проекти співпраці та поширення європейських літературних творів через те, що Україна є надзвичайно активним і загалом успішним учасником саме цих двох конкурсів. Про це трішечки я скажу ще далі. Підпрограма «Медіа» станом на зараз, на жаль, це сталося двадцять першого року. Україна досі не має змоги брати участі у всіх конкурсах підпрограми «Медіа», лише в деяких, проте це питання, зокрема, зокрема Міністерством культури і інформаційної політики є в стадії вирішення. Ми сподіваємося, що двадцять четвертий рік стане ріком, роком, коли це питання буде остаточно вирішено, і це є дійсно найбільш ймовірним. Та міжсекторальна співпраця, як казав, це конкурс для засобів масової інформації, а також, а також для інноваційні конкурси, які передбачають синергію різноманітних сфер культури з інноваційними технологіями. Україна є країною-учасницею програми Європейського Союзу «Креативна Європа» з дві тисячі шістнадцятого року. Насправді, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року була підписана відповідна угода, і вже в дві тисячі шістнадцятому році був виграний перший проєкт, виграв конкурс. Відтоді участь України у програмі лише набирає обертів. Найвдалішим за статистикою роками було дві тисячі дев'ятнадцятий. Я маю за статистикою кількості організацій, що виграли конкурси, та за обсягом коштів, які вони здобули на фінансування своїх проєктів, та дві тисячі двадцять третій.
Ем, За період з січня дві тисячі шістнадцятого року по грудень дві тисячі двадцять другого загалом підтримано вісімдесят три проєкти за участю українських організацій у співпраці з двохстами сімнадцятьма партнерськими організаціями з тридцяти різних країн-учасниць. І загальний обсяг по грудень дві тисячі двадцять другого року фінансування українських організацій за конкурсною програмою «Креативна Європа» склав вісім мільйонів вісімсот двадцять вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Е, результати дві тисячі двадцять третього року. Ми тут скажемо про результати двох головних конкурсів, де Україна загалом є надзвичайно активною і вдалою країною-учасницею. Найбільший фламандський конкурс підпрограми «Культура» – це європейські проєкти співпраці. Цього року сімнадцять організацій виграли цей конкурс. Скажу вам, було дев'яносто дев'ять заявок, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто на роль партнера і дев'ять на роль координатора. Отже, в нас є один координатор та шістнадцять партнерів, і сума фінансування українських організацій цього року вісімсот дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять євро. Також конкурс поширення літературних творів цього року, двадцять третього року, мається на увазі на початку року, переклади, які здійснювалися українською мовою для поширення як з української та на українською, мали згідно умовами конкурсу особливі преференції, і це мало свій вплив, оскільки згідно результатів цього конкурсу аж двадцять вісім загальної кількості перекладів, що здійснені е, згідно цим корпус, конкурсом, двадцять вісім відсотків склало переклади українською мовою. Було перекладено сто сорок книжок, і е, майже півмільйона євро отримали видавництва, е, з, це загалом було видавництво з України. І також у дві тисячі двадцять третьому році, що дуже говорить про е, швидку адаптивність е, програми «Креативна Європа» та реагування на всі виклики та потреби, які відбуваються в Європі в сфері культури, було оголошено спеціальний конкурс для України. Ми називаємо це спецконкурс для України. Він називався спецконкурс для підтримки, підтримки переселенців культурного і креативного секторів України. Було виділено на три окремих лоти, було виділено п'ять мільйонів євро. Два, два великі, три проекти було підтримано за участю українських організацій. Дві, два лоти – це субгрантинг, який здійснюється з, з партнерами фондом «Ізоляція» та громадською організацією «Інша освіта», які виграли відповідно цей конкурс. І сьогодні в блоці два в українських в представленні можливості, які надають українські організації, ви обов'язково побачите і почуєте презентації субгранту від Креативної Європи у виконанні цих українських організацій.
Дуже великим успіхом цього року став конкурс індивідуальної мобільності, якщо просто це здебільшого тревел-гранти. Україна цього року, двадцять третього, ввійшла в топ п'ять країн, які здобули найбільшу кількість заявки, з якої отримали підтримку. Ми обійшли дуже багатьох, як бачите, Бельгію, Нідерланди, Польщу, і отримали сто сім заявок з тисячі вісімсот. Більше лише, більше кілька країн, зокрема найбільша Німеччина. І ось нещодавно, коли наше бюро було на початку жовтня в Брюсселі, ми жартували з того приводу з колегами з Німеччини, що обов'язково цього року ми будемо з ними змагатися саме в контексті цього конкурсу. Тож я закликаю вас подавати заявки на конкурс Culture Moves Europe, оскільки Україна дійсно має гарні результати і це історія успіху загалом. Конкурси, які відкриті станом на зараз, і в нас, власне, почалося зараз, наприкінці, конкурси почали, нові конкурси почали відкриватися наприкінці жовтня, тобто дедлайни ще далеко, і це, певною мірою, можна сказати, новий грантовий сезон. В підпрограмі «Культура» станом на зараз відкритий найбільший флагманський конкурс – це європейські проекти співпраці. Тут зазначені дедлайни, як ви бачите, це двадцять третє січня двадцять четвертого року. Далі це конкурс «Європейські платформи промоції митців-початківців». Панєвропейські культурні об'єднання. Третій конкурс станом на зараз відкритий в підпрограмі «Культура». І в міжсекторальній співпраці, власне, всі конкурси міжсекторальної співпраці станом на зараз є відкриті. Це новини журналістське партнерство. В свою чергу цей конкурс поділяється на два колабора-, плюралізм та колаборації. Це медіаграмотність та дуже специфічний конкурс «Інноваційні лабораторії». Я можу повідомити, що ось зараз, після цього нашого великого заходу, бюро почне дуже-дуже інтенсивну, інтенсивну працю з приводу поширення інформації про ці конкурси. Незабаром ви побачите вебінари, інформаційні довідки, і ми сподіваємося, що вся наша робота призведе до того, що кількість заявок зростатиме, а тим більше кількість успішних заявок. Тож я закликаю слідкувати зараз за тим інформаційним полем, яке ми будемо поширювати незабаром, оскільки ми сподіваємося, що сезон буде гарячим і вдалим. Дуже важлива річ, яку також нам повідомили ще в Брюсселі на початку минулого місяця, і коли я там був, дуже багато колег з різних десків підходило до мене через те, що до України є особливий інтерес, через те, що в конкурсі «Європейські проекти співпраці» є, як правило, п'ять пріоритетів, до яких заявники обов'язково мають звертатися. Це є умовами конкурсу. Цьогоріч ем, є шостий пріоритет, і це пріоритет спеціально для України. Буде надані преференції тим консорціумам, а цей конкурс завжди передбачає, що заявниками будуть лише міжнародні консорціуми з різних країн.
І, як правило, це великі консорціуми, понад три організації з трьох різних країн, і це найменший масштаб консорціумів. Ті консорціуми, які матимуть у своєму складі українські організації, вони природньо матимуть преференції згідно особливостей умов цьогорічного конкурсу «Європейські проєкти співпраці». Я сподіваюся, вже ви змогли ознайомитися з тим, що я, в принципі, власне, і сказав. І е, програма індивідуальної мобільності, яка фінансується програмою «Креативна Європа» та імплементується Гьоте-інститутом, Culture Moves Europe, вона відкрита, особливо е, програма індивідуальної мобільності, там є просто дві програми індивідуальної мобільності та резиденції, до травня тридцять першого року з дедлайном наприкінці кожного місяця. Будь ласка, заходьте на наш сайт Бюро Креативної Європи, де ви знайдете всю актуальну інформацію та взагалі всю інформацію також архівну попередню стосовно переможців конкурсів і всієї діяльності за роки діяльності бюро в Україні, або заходьте на сайт Єврокомісії, де ви знайдете не менше інформації англійською мовою. В нас є дуже великий YouTube-канал, ми не надто задоволені кількістю перекладів, кількістю переглядів, тому дуже закликаємо вас обов'язково дивитися на нашому YouTube-каналі всі вебінари, долучатися. Все, що ми робимо, ми завжди намагаємося фільмувати і згодом викладати, там є багато корисної інформації. І посилання на бюро програми «Креативна Європа». Отже, на завершення всього, аби було таке дуже-дуже загальне уявлення, програма Європейського Союзу «Креативна Європа» – це велике транскордонне співробітництво, це дуже великий ступінь престижу, це тривалі цикли, це проекти, які часто реалізовуються понад три роки, інколи чотири роки, і навіть цей термін може бути пролонгований. І це абсолютно унікальні можливості для українських організацій, оскільки це і достатньо часто масштабне фінансування, а також це співпраця з багатьма європейськими колегами в ваших секторах. Я е, не, не можу прощатися через те, що ми ще неодноразово впродовж цього тривалого дня побачимось, і я сподіваюся, що далі всі презентації будуть також дуже для вас інформативними, і дуже вам дякую за увагу.
Дякую, Миколо.